Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо партію шостого туру 57-го меморіалу Капабланки, який в ці дні грається в Гавані. Звісно, в центрі нашої уваги знову українець Руслан Пономарьов, який за результатами першого кола цього турніру є одноосібним лідером. Шостий тур і зустріч-відповідь з дуже непростим суперником з Данії, гросмейстером Мадсом Андерсеном. Нагадаю, що в попередній партії, яка пройшла в п'ятому турі, Руслан Пономарьов ледь-ледь уникнув поразки і зумів навіть виграти поєдинок. Однак хід тої партії чітко продемонстрував, що Мадс Андерсен дуже небезпечний суперник тактичного плану. І ось в цьому поєдинку Руслану Пономарьову також було дуже нелегко. Е4 зіграв Андерсен, С5, сицилійський захист, кінь F3 D6, слон Б5 і слон Д7. С4 грає датський гросмейстер, і після кінь С6, кінь С3. Білі вже готові зіграти Д4, тому Пономарьов ставить пішака на Е5, Д3, і в центрі виникла досить цікава пішакова структура. Хтось її називає ромбом, хтось колом. Правда в тому, що у чорних тепер поле d4 для коня, а у білих центральне поле d5. Тепер центр тяжіння позиції переноситься на фланги. Кінь Ж Е7 грають чорні, А3, кінь G6 і H4. H5 грає український гросмейстер, не даючи просунутись білому пішаку, однак білі несподівано грають b4. Виявляється, що хід А2, А3 – це була не профілактика, а підготовка дуже цікавого гамбітного продовження в стилі волжського гамбіту. Пономарьов цілком міг відмовитись від взяття гамбітного пішака, зігравши, наприклад, слон G4. Однак українець принципово забирає на b4, і після АБ також можна було просто зіграти слон Е7, готуючи коротку рокіровку. Але й тут Пономарьов діє принципово, забираючи на b4. Тепер у чорних зайвий пішак, однак лінії на ферзовому фланзі відкрились. Білі грають тура b1. Якщо намагатися захистити коня на полі b4, зіграти а5, то це лише тимчасово, оскільки білі грають спочатку g3, надійно укріплюючи пішака h4, а потім слон а3. І перед чорними вибір – або віддавати пішака на полі b4, або відходити конем. І у другому випадку постає питання, навіщо тоді ми послабляли позицію, просуваючи пішака на а5. Тому Пономарьов обирає другий спосіб, додатково не послаблюючи свою позицію, і просто відходить конем на c6 відразу. Слон а4 грає Андерсен, нападаючи на пішака турою, захист, слон Е3, слон Е7 і Ж3, захищаючи пішака. Б6 грають чорні, і білі заходять конем на d5. Слон F6, 2 нулі.
Слід визнати, що білі отримали певну позиційну компенсацію за відданого в дебюті пішака. Їхній кінь на d5 почувається прекрасно, у чорних немає активних можливостей. Тому Пономарьов прагне спростити гру для того, щоб отримати більше простору для своїх фігур, грає кінь c e7, білі відходять конем на c3 і після тура b7 повертають туру на а1. Розмін білопольних слонів, далі ферзь d7, кінь d2, і в цій позиції Пономарьов несподівано грає кінь f4. Ну як тут не згадати першу партію між цими суперниками, тоді чорними так зіграв Мадс Андерсен і створив супернику дуже серйозні проблеми. Тут приблизно та ж ситуація. Чорні підкреслюють слабкість білих полів на королівському фланзі суперника, водночас нападають на пішака d3. Звісно, брати коня погано, тому що після ЕФ відразу дві білі фігури під боєм. Тому Андерсен грає кінь b5, прибираючи коня з-під рентгену слона чорних і вже реально загрожуючи забрати на f4. Звісно, Пономарьов забирає на d3, відіграючи пішака. Після тура а3 кінь b4, ферзь а4, під нападом пішак і кінь. Інший кінь підтримує обидва ці об'єкти, стаючи на c6. Слід визнати, що чорні, відігравши пішака, отримали вже навіть певну перевагу. Однак активні можливості білих не закінчуються. Андерсен продовжує підтверджувати, що недарма він має саме це прізвище і грає тура d1, придивляючись до пішака d6 і чорного ферзя. 2 нулі, нарешті Пономарьов закінчує розвиток, однак кінь f3, пішак d6 під боєм, захист, і тут c5. Красивий прорив, втім він напрошувався. Якщо забрати на c5 пішаком b, то б'ємо слоном, ще й нападаючи на коня. Тому Пономарьов перекриває вертикаль ходом кінь d4 і починається дуже цікава тактична фігурна боротьба. Слон б'є d4, грає датський гросмейстер, далі забирає слоном, ферзь б'є b5, б'ємо, забираємо і слон б'є b4. Пономарьов б'є слона, нападаючи на пішака e4, однак Андерсен б'є на а7, і тепер слон під боєм. Пономарьов захищає його турою і тура c1. Позиція дуже швидко спростилася і здається, що чорні поза загрозою. Ідея білих більш ніж очевидна – зайти турою на c7, двічі напавши на слона. І Руслан Пономарьов в цій позиції повинен був зіграти f6, маючи на увазі поставити короля на f7 у випадку тура c c7. Але хід тура c1 є досить підступним.
Часто в шахах буває так, що суперник робить якийсь хід, ви бачите його загрозу, захищаєтесь від неї, а потім виявляється, що цей хід, як то кажуть, має подвійне дно. Окрім очевидної загрози, є ще прихована, і саме на неї ви потрапляєте і програєте партію. Тут щось подібне. Пройшовши дуже складний мітельшпіль, Руслан Пономарьов, мабуть, подумав, що все найгірше позаду, і просто забрав пішака Е4. Українець, мабуть, сподівався, що далі буде тура С С7, на що у чорних є король F8. Однак Андерсен абсолютно несподівано забрав слона турою. І це дійсно справжній шок. Тепер виявилося, що тура чорних, забравши пішака Е4, просто підставилася під коневу вилку. У чорних немає вибору. Треба забирати туру, після шаху треба грати король H7, і тут вилка, король G6, кінь б'є Е4. Отже, білі виграли легку фігуру. Однак у чорних є певна пішакова компенсація. Все ж таки два потужних пішаки в центрі – це не порожній звук. І Руслан Пономарьов, який буквально нещодавно сподівався виграти партію, починає важку боротьбу за нічию. Він грає d5, кінь d2, Пономарьов поставив пішака на f6 і після тура d8 d4. Чи виграна ця позиція? Скоріш за все, ні. Пішаки чорних дуже сильні, їхні фігури стоять там, де треба, а білим непросто зачепитися за щось реальне. Хоча, звісно, Андерсен буде робити спроби. Він ставить коня на Е4, король F5, кінь d6, король Е6, кінь Е4 і знову король F5. Звісно, білі грають F3, не повторюючи позицію, однак тепер тура А7 і білий король відкритий. Андерсен нападає на пішака, шах, король G2, ще один шах, король H3, і тут чорні цілком могли відразу зіграти король G6, захищаючи пішака. Там досить важко продемонструвати за білих якийсь конкретний план гри на перемогу. Однак і тура А3 теж непогане рішення. Щоправда, після взяття на H5 Руслану Пономарьову треба було правильно відійти королем. Краще було зіграти король Е6, не потрапляючи в тенета суперника. Після король G2 тура А2 і завдяки силі пішака D4 чорні тримають рівновагу, незважаючи на те, що у них лише пішак за коня. Але, на жаль, Руслан Пономарьов відійшов королем на G6, атакуючи туру. Здається, це навіть краще, оскільки чорні виграють темп. Але проблема чорних полягає в тому, що їхній король абсолютно несподівано після тура б'є F3 потрапляє в матову сітку. Король G4, тепер вже чорна тура відходить після нападу короля суперника, кінь D6, І тепер все стає зрозуміло. Білі просто хочуть поставити мат h5. Парадокс. В попередній позиції, яку ми розглядали в одному з варіантів, у чорних був лише один пішак за коня і майже рівна позиція, а тут на одного пішака більше, а позиція вже програна. Дійсно, чорним треба грати f5, віддаючи пішака. Кінь б'є f5, грають білі. І забрати коня не можна, тому що h5 і далі тура f8, виграючи туру. Тому Пономарьов зіграв d3, намагаючись все ж таки врятувати цю партію, але тура f8, і тут ще одна тактична загроза – кінь e7. Король h7 довелося грати, тура d8, e4, тура d4, ну і тут вже техніки Андерсену вистачило. Якщо піти тура e1, то король f4, далі забираємо на e4, тому король g6 грає Пономарьов, атакуючи коня. Однак кінь e3, тура e1, король f4, і українець нарешті здався. Його пішаки гинуть, ну а білі поступово виграють. Ось така дуже напружена і неоднорідна партія. Дебют і міттельшпіль залишились за Андерсеном. Він пожертвував пішака і діяв дуже цікаво, поставивши перед Пономарьовим непрості проблеми. Однак українському гросмейстеру вдалося спростити позицію, і в положенні, в якому, здавалося б, у нього вже все добре, Пономарьов втратив контроль буквально на одну мить, і супернику цього виявилось цілком достатньо для того, щоб вкотре продемонструвати свої неабиякі тактичні здібності. Врешті-решт Андерсен виграв у Пономарьова, і, слід сказати, це абсолютно заслужено. Він взяв реванш за попередній програш партії, яку повинен був вигравати. Але, незважаючи на те, що Пономарьов зазнав поразки, його лідерська позиція не похитнулася. Справа в тому, що його найближчий переслідувач, індієць Чопра, також програв, і Пономарьов після 6 турів залишається на першому місці з відривом в очко від найближчого суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!